Я продовжую мандрувати країною дитячих талантів. Сьогодні завітала до Центру розвитку дитини номер вісімнадцять, який розташований в мікрорайоні Пашин. І вже готова познайомити вас з моїми маленькими героями. Маленький вогник таланту в дитині розгледіти просто, а от допомогти йому зростати – справа складна. На які таланти багатий цей дошкільний заклад, зараз ми разом з вами і побачимо.
Мене звати Віка Ковтонюк, мені п'ять років. Хожу в старшу групу «Капітошка», садочок номер вісімнадцять. Люблю займатися, гратися, співати, гуляти. Найбільше люблю займатися йогою. Я займаюся квілінгом. Я вмію робити квіточку, метелика, кораблика.
Розкажи мені, будь ласка, про свою родину. Хто з тобою вдома живе?
Мама, папа і братик.
Так, ну давай познайом нас. Як же звати маму, тата, братика?
Мама Люда, папа Толя і Андрюша.
Андрюша, Андрюша старший чи молодший братик?
Страшно.
Старший? А скільки років Андрюшки?
Не знаю.
Не знаєш? Ну він же в школу ходить? Ходить. А ти до школи хочеш?
Угу.
Хочеш. А ти знаєш, що там в школі роблять?
Пишуть.
А родину як відпочиваєте? Куди ви ходите? От на прогулянки, можливо?
Магазин. Також ходимо в парк.
Мене звати Заєвська Настя. Мені чотири роки. Я ходжу в центр до власнику дитині. Моя група називається Калинонька. Я дуже люблю сказати віршики. І сьогодні розкажу віршик про Україну. Послухай, як струмок дзвенить, як говорить дівчина. З тобою всюду кожну мить говорить Україна. Послухай, як труба Все напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, за Дніпро до моря лине, з тобою всюду кожну мить говорить Україна.
Ну, розкажи нам, хто ж з тобою вдома живе?
Кітя.
Кіця, як кіцю звати?
Мадлена.
Мадлена?
Угу.
А хто ж так назвав так, так кицю?
Мама.
А що твоя киця е, полюбляє їсти?
Молоко.
Молочко, ще що?
Борщ.
Борщик їсть? Ух ти! А ще що крім борщику?
Суп.
І ще суп твоя киця їсть? Ох, яка у тебе киця.
Угу.
Вона все їсть, мабуть, да?
Угу. Що на любить кошти? Косточки.
Косточки, да?
Та з м'яса.
Що ти найбільше полюбляєш, що мама готує?
Кашу.
Кашку, яку ти кашку любиш?
Гречневу.
Гречку? Яка ти молодець, вона така корисна кашка гречня. А ще що ти любиш? Що там із солоденького? Щось полюбляєш?
М-м.
Ні, всі дітки цукерки дуже люблять. Ти не любиш цукерки?
М-м. Люблю печеньки. Я зайшла з папой на море. Купаться на море.
На море їздила, да?
Угу.
О, розкажи нам, що там на морі?
Все дітки.
Там багато діток було?
Угу.
Так.
Только большие.
А маленьких що не було там?
Не.
А що ти там на морі робила?
Плавала с мамой.
А ти ж вмієш плавати?
М-м.
Не вмієш? А папа тебе вчить плавати?
Учил, но я все равно еще не научилась плавать.
Мене звуть Катя, мені п'ять років. Я ходжу у центр розвитку дитини номер вісімнадцять, старша група Капітошка. Я люблю у садіку гулятися, співати, танцювати, але найбільше люблю займатися йогою. Я позу показала, позу липки, позу собачки, позу кіски, позу лева і позу липки, позу дерева. Йога – це така гімнастика. Мене навчили Наталіна, Наталіна, Анатоліна і Люля Єгоніна.
Що вона дає взагалі ця гімнастика?
Вона мені сили дає і здоров'я, і гарний настрій. Я показую удома і вчу батьків.
Получається у батьків?
Угу.
Подобається їм?
Угу.
Да. Ну добре, розкажи мені е, про своїх подружок.
Деток звать э, Вика, Ира, Эвелина, Анечка, Даса. Мы гуляем у сім'ю.
Так, сім'ю. А що це там така гра за сім'я? А ну-ка розкажи.
Там, там є папа і мама, і доча, і бабушка, і дедушка.
Ви ще граєтесь в школу. А ну-ка розкажи про цю гру.
Ми, ми беремо блокнотики і гуляємося, а потім ми йдемо додому і там зразу ми не учимося.
Ви робите домашні завдання, да? А що там в тих блокнотиках пишете?
Ми пишемо буквочки,
Що ж там в школі роблять?
пишуть, букви учуть. Мене звати Іра, мені п'ять років. Я ходжу в центр розвитку дитини на старшу групу Капітошка. Я хочу вам сьогодні заграти. Цей інструмент зробила наша Марина Аркадівна, і він називається «Кришталевий дзвін». Я вам заграю, ви скажіть, який вам більше всього звук подобається?
Так, мені подобається другий звук.
Хочете, хочете спробувати заграти?
Так, ну давай я спробую. Так, ти ж мені покажеш, чи я правильно роблю, чи неправильно, да? Так, звідси починаємо. Як я правильно тримаю, чи неправильно?
Надо понизу грати.
Понизу, так. Ну давай ще спробую. Оп. Ой, інший звук, бачиш? Інший звук. Так. О, як мені сподобалося. Мене виходить?
У вас дуже гарно виходить.
Ну все, дуже тобі дякую. Так, тримай. Скажи, будь ласка, взагалі, а ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я, я мрію стати вихователем.
А хто ж такий вихователь? Що він робить?
Він виховує діток.
Чому він навчає діток?
Він їх воспитує.
Так, а ще що?
Проводить з ними заняття,
Так. А що тобі найбільше от подобається на ваших заняттях?
малювання. Я люблю малювати коника. Мого папу звати Коля, а маму Люда. Ми з мамою навчаємося малювати, співати, танцювати. А з папою ми учимо англійську.
О, то ви молодці! Папа там англійський знає?
Да.
<laughs> Ви які?
У нас є англійська даже книжка.
Молодчинка. Опиши мені свою маму, яка вона?
Красива, лагідна, тепла. Я її дуже люблю.
Так, а який же ж тато?
Теж красивий і теж лагідний, і теплий.
Мене звати Яна Демічук. Мені чотири рочки. Я ходжу в групу Калиноньку. Я зараз у таночок своєю подружкою Софійкою затанцюю. Таночок із лялечкою, яку називається Марійка. Я люблю танцювати із ляльками, із листочками. І ми ще водимо хоровод. І мрію стати вчителем.
А що вчитель робить?
Навчає діток, буду веселою вчителькою. І дуже буду любити дідочок. Мені чотири роки. Я хожу в групу Калиноньку. Я люблю найбільше малювати.
А що ти малюєш на малюночках своїх?
Сонечко, травку, цвіточки.
Мене навчила мама малювати і вихователі.
Ким ти в майбутньому взагалі мрієш стати?
Я хочу стати, як моя мама, художником.
О, твоя мама художник, да? А що ж твоя мама малює там? Які картинки вона малює?
Моя мама малює дерева, кущі і, і сонечко. Моя мама дуже смачно готує.
А що ти полюбляєш, що там мама готує смачненького?
Картошка
Картошка, проста картошка чи з чимось ти картоплю їсти?
с мясом.
М'яско. А із солоденького що тобі найбільше подобається?
Креветки, леденцы.
Чим займається взагалі тато?
Тато допомагає мамі пост мить. У нас дружна, дружня сім'я. Мене звати Саша Добровольська. Я ходжу у центр розвитку дитини, педичну групу «Зайченятко». Дуже люблю. Люблю займатися зарядкою, малювати, а найбільше плести з бісера.
А що ти любиш плести з бісеру?
Пелюстки квіточок, квіточку метелика, корзинку.
А хто тебе навчив?
Мамуля, моя вихователька Наталія Васильівна,
Розкажи нам про свою родину, хто з тобою вдома живе?
моя кошечка, Андрей, Люля, мама, папа.
Так, як звати маму і тата?
Папу звати Толя, а маму тетя Оксана. Дуже люблю мамі допомагати.
Що ви це разом з нею робите?
Біраю в хаті, пилососу, мила полки і підлогу.
Ну, розкажи мені про свою сестричку.
Вона хороша, добра, красива.
А скільки сестричці років?
Двадцять. Хочу схожа на неї бути.
Чому тебе вчить вона?
Всього мене учить. Кошки давати їсти, собачки їсти.
Що ти там ще робиш по господарству?
Ловлю мишей,
Ти ловиш мишок? Так.
як мой папка.
А, а як ви там ловите мишей? Ну розкажи.
Просто мишоловку поставити, і вона, значить, біжить і зловилася вона там.
А ви в мишоловку щось там кладете смачненьке? Що ви там кладете в ту мишоловку?
Якщо сир є, сир кладемо, а якщо немає сира, хлібчика кладемо чуть-чуть.
Так, і що? Ловляться мишки? Багато вже зловили?
Угу.
Внутрішній світ дитини є неповторний і особливий. В ньому можна зустріти чимало таємниць і цікавих речей. І саме тут зберігається талант малечі. Завдання ж вихователів – побачити його і дати життя. А я, в свою чергу, буду продовжувати знайомити з творчим майбутнім Коростенщини. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю дитячому магазину «Данілка», який знаходиться за адресою вулиця Щорса, десять. На цьому у мене все. З нетерпінням чекаю вже наших наступних зустрічей. До побачення!